Замінований маршрут, провокації, муляжі вибухівок і, власне, таки справжні вибухові пристрої. Таким нелегким видався день для прочан із Хресної ходи та правоохоронців, які оберігають людей. Як усе відбувалось, бачили наші журналісти.
Учасники хресної ходи, які йшли до столиці кільцевою дорогою Борисполя, залишились на ніч поблизу каплиці Святого Миколая. Під постійним наглядом правоохоронців вдалося уникнути можливих сутичок. Одразу зранку віряни стали до молитви. Чутки про заміновану дорогу на шляху до Києва змусили людей затриматись на локації аж до полудня. Після того, як оперативники повідомили, що дорога чиста, вони колоною пішли у бік Бориспільської траси. Утім, дві години дороги під пекучим сонцем даються взнаки. Зупинка у Великій Олександрівці була обов'язковою.
Тяжело идти, но нужно. Но нужно, чтобы мир был.
У сільській церкві вірян зустрічають їжею, водою та дзвонами. Стомлені з малими дітьми на руках усі рушили на відпочинок.
Немає благословення давати нас інтерв'ю, так що вибачайте.
Ми не говоримо на камеру.
Після обіду віряни відпочивають хто де, аби у тіні. Подекуди можна навіть побачити збиті ноги. Інша частина хресної ходи мала рухатись по Житомирській трасі. На них вже від ранку очікували активісти.
Це провокація справді спланована Кремлем, що, ну, з нами Кремль воює на Донбасі, а тут він нам нав'язує мир, якби, теж змушує до миру, так би сказати. От йдуть хода, і ви, от, жалюгідні українці, не можете цьому перешкодити. Ні війні, війну виграти не можете, і, а, а тут ми все, що хочемо, то й робимо нашим, ну, через наших адептів Московського патріархату.
Для мене дивно, чому вони не йшли по Луганській, Донецькій області, потім не, не йшли туди на, Ки-, на Москву. Організовують по мирних територіях оцю ходу. Це, це дуже дивно. Допустити їх до, до Києва, це означає дестабілізувати ситуацію.
Аби цього не трапилось, забезпечувати порядок та супроводжувати ходу приїхали два десятки автобусів з поліцією та Нацгвардією. Згодом долучилась і вибухотехнічна лабораторія.
Надійшло повідомлення на спецлінію сто два стосовно того, що заміновані шляхи проходу колони, як Житомирський, так і Бориспільський напрямок, окружна дорога. Там працюють працівники вибухотехні-, працівники вибухотехнічної служби. Вони намагаються знайти ці ймовірні закладки вибухових пристроїв.
Саме повідомлення про замінування Житомирської траси, а згодом і перевірка дороги, змусила правоохоронців на кілька годин заблокувати прохід хресної ходи, яка зупинилась у селі Дмитрівка Київської області. Експерти знайшли кілька вибухонебезпечних предметів, обрізану каністру, у якій були дві гранати Ф один, два запали та Ер Де Ге. Через це рух вірян до Києва було зупинено.
Знайшли три небезпечних предмета на трасі Київ-Житомир, які були знешкоджені працівниками вибухотехнічної служби.
На місці їх зразки взяли і відправили на експертизу. І також знайшли один муляж пристрою на кільцевій дорозі біля Борисполя. Там були вибухові предмети, дроти, а також пристрій, який міг дистанційно бути включений для того, щоб запустити його в дію.
З міркувань безпеки прочанам запропонували дістатися столиці на автобусах.
Позиція національної поліції, те, що безпеку можна забезпечити максимально, якщо віряни будуть посаджені на автобуси, і останній, е, останній відрізок своєї дороги проїхати на автобусах.
Ми йдемо пішком, п'ятсот кілометрів, осталось десять. Це все залежить від міністра внутрішніх справ. Якщо він видасть указ про заборону, це має бути якийсь порядок є. Ну, то, звичайно, у нас є предстоятель церкви, ми люди законослухняні і будемо виконувати.
За фактами виявлення вибухових предметів на маршруті хресної ходи поліція відкрила провадження. Тим часом віряни таки погодились дістатись до святих місць автобусами.
Мэрии выделены уже автобусы, которые завезут с территории Киевской области завтра утром на Владимирскую горку всех участников этой ходы. То есть пешей ходы, которая планировалась изначально пройти по Киеву, ее не будет.
Доступ к этому молебну, к, моле, к Владимирской горке, будет производиться через соответствующий контроль безопасности, который будет включать в себя около двадцати э, рамок металлоискателей. Кроме того, будет проводиться личный досмотр сумок и рюкзаков для того, чтобы избежать э, проникновения к месту молебна оружия и взрывчатых веществ.
Вадим Ярошенко, Вероніка Сектим, Віталій Воротняк, Дмитро Ліфанов, телеканал Київ.